Погоду передвіщали за горобиною. Якщо горобини у лісі багато – на дощову осінь, якщо ж мало – на суху. Рясно ягід на горобині – до лютої зими, тому і заготовляли горобиновий квас, щоб у великий холод лікувати застудні захворювання. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. Наші пращури цього дня вивчали листя берези і дізнавались про майбутню весну. Якщо вони жовтіють зверху, весна буде ранньою, а якщо знизу – пізньою. До цього часу закінчується формування осінніх зграй граків. Наші пращури помітили, коли граки відлітають, то вже можна чекати снігу. А якщо у цей день піде дощ, то погода найближчим часом буде похмурою. У народі цей день називався треті осенини або здвиження. Врожай до цього дня має бути здвинутим у погріб. Якщо двадцять сьомого вересня дує північний вітер, то літо буде теплим. У народі говорили – воздвиження осінь назустріч зимі рухає. Якщо гусак лапу підіймає – до холоднечі, на одній нозі стоїть – до морозу, полощиться у воді – на тепло, дзьоб під крило ховає – до ранньої зими. Якщо гуси цього дня полетять, то на покрову буде мороз, а ні, зима прийде пізніше.
Якщо у цей день на вулиці можна побачити багато павутини, а шпаки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і затяжною. Чим тепліше і сухіше буде, тим пізніше настане зима, а сильного холоду можна не боятися. Люди цього дня спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на Покрову буде мороз, а ні, зима буде пізньою. З цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче двох градусів. У цей день може бути як дощова і холодна погода, так і ясна сонячна. першого жовтня відзначається свято Покрови Пресвятої Богородиці. Якщо журавлі відлетять, то на чотирнадцяте жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до другого листопада на мороз годі й чекати, сльота стоятиме. Яка погода першого жовтня, така буде й першого квітня.